Всім привіт! Сьогодні будемо готувати собу з куркою. Для цього нам потрібна соба. Я беру ось таку гречану. Далі нам потрібен перець, можна будь-якого кольору, цибуля, часник, філе куряче, пекінська капуста і соєвий соус. Почнемо готувати.
Спочатку нарізаємо цибулю напівкільцями. Далі моркву, я зазвичай беру вже миту, ріжемо тонкими полосками. Подрібнюємо часник. Пекінську капусту я промила та нарізала десь по три сантиметри. Куряче філе ріжемо як на стріпси. Набираємо воду та ставимо грітись. Підсолюємо. Починаємо смажити курку та додаємо спеції. Я додала сухий часник, перець, сіль, паприку та приправу до курки. Закидаємо варити собу на три хвилини та зливаємо воду. Коли курка вже золотава, додаємо цибулю, потім моркву, часник та перець. І наостанок пекінську капусту. Додаємо соєвий соус, смажимо декілька хвилин та додаємо собу. І насолоджуємося. А з вами була Єва, бажаю вам смачних рецептів.